Школа хороша по освітніх показниках. Останні 3 роки вона входить в топ-100 найкращих шкіл України.
Це запроєктовано ПКД в ДРІМ.
Все да, це все є.
Є. Добре, так, все, це добре. Те, що ви вже поклали в ДРІМ, те вже вважаєте, що фінансування не лягає.
Да.
Ці школи не на то майбутнє, коли там вони повернуться люди, а це для тої кількості, яка вже є зараз.
Тут діти є.
Тобто, коли ми її побудуємо там за 6-9 місяців там по проекту, отак, такий срок, от тільки ми її запускаємо там, давайте на 9-й місяць, ми зразу сюди наповнюємо її повністю дітей. Діти, навчаючись в цій чи в цій школі, зможуть під землею зразу пройти, не виходячи на вулицю, зразу під землею пройти і зразу в це підземне категорійне, це буде підземна школа двойного призначення, тобто це буде категорійне укриття і це буде підземна школа.
Але вони вже не їдуть нікуди.
Все, ви вже...
Вони нікуди не уїдуть. І треба розуміти, що тільки ми ці відкриємо, нові діти, все рівно появляться нові діти, і батьки повертаються сюди, бо вони
Вони постійно тут, тобто це так, да.
Ну, це сигнал, треба давати сигнал.
хочуть вчитися.
Тут також на 450 дітей, на 450.
Вони одинакові, всі три, вони одинакові об'єма,
Так.
По одному проекту йдете, да?
кількістю.
Це ви типовий берете якийсь чи
Ми беремо типовий один проект, проводимо тут геодезію, геологію, тому що тут є дуже багато підземних вод.
прив'язочку?
Спати з хлопців будуть люди. На жаль, науково-дослідна лабораторія при музеї, вона згоріла. Звичайно, ми звідси приберемо. Інтерв'ю Львова розробляв. Всі просто говорять, що Херсон без моряків неможливий. Моряки померли, ще щось. І